Ми його обов'язково зробимо. Так, це скло, да? Да, все <laughs> хорошо, бо я вже думав, зараз випаду, буде біда. Бідненький! Все хорошо живеш. О, це я розумію! А до що? Насіння є, но землі нема, ви на приколі! Хоча диви, який я просто шлях зробив величезний максимально. Обов'язково треба буде зробити загін. Яйце дракона. Ми гру пройшли. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі рандомного одного блоку. І завершили ми тим, що у мене тут <laughs> понакладалось купу-купу речей. Кстати, появився незеритовий шолом. Походу, мені його дали зовсім-зовсім недавно. Давай його і одягнемо. <laughs> Такс, у мене є трішечки землі, трішечки дерева. Я би, в принципі, розширив свій острів по максимуму, просто як тільки можна це зробити, щоб обов'язково поставити ще кілька дерев. Тому що поки що дерев у мене дуже мало. Мені би ще зробити нескінченне джерело кругляку, і було би взагалі супер. Але в мене нема води. А ні, почекай, вода є. Я ж появився на блокі води. <laughs> І надо ще лава. І все. Правда, відро лави де мені знайти? Оце питання, звісно, таке цікаве. Так, давай освітлимо десь тут і погнали будуватись далі. Щоб моєму песику місця було якомога більше, да? Собака. Так, у мене є вугільна руда і дерев'яне кайло є. Так що можна, в принципі, його і добути. Опа, <laughs> яйце виклику аксолотля. Непогано, нехай тут буде. Я сподіваюся, нікуди не випливе, все буде хорошо. Є кілька в мене багаття, і, в принципі, можна лягти поспати. Мені цікаво, кстати, який у мене зараз день, тому що, в принципі, я тут уже немало розвиваюсь. У мене 11-й день. Обалдеть. Так, смерекова плита. Куди б її поставити? Поставлю десь тут. Так, тут у мене є купа книг, треба про них не забувати. Яйце виклику павука. В принципі, штука непогана. Давай заспавнимо і відразу його потушимо, тому що штука мені потрібна. Нитки завжди треба. Бо я би хотів би... Лук! <laughs> Я би хотів би, там десь є село. Але його чомусь не видно, воно, мабуть, дуже-дуже далеко. І, наскільки я пам'ятаю, ще там десь було село, але його теж ні чорта не видно. Жесть! Я просто в шоці. Ладно, ставимо блоки обов'язково. Це мені не треба. У мене є 5 ґрунтів, це дуже-дуже круто. А чи є в мене саджанці дерева? Один є. Окей, непогано. Так, ці блоки, в принципі, можна зараз використовувати. Червоний пісок, мені він взагалі не треба, хай падає. От дубова дошка бемц, обтесана колода сюди, акацієва доска бемц, сірий цемент не надо, потім цегла сюди, двері не надо, шиба не надо, кругляк, кстати, один є. Я б його би лишив собі. От, трішки дерева в мене появилося, і можна робити собі плити і далі будуватись. В общем, вовну можна теж сюди втулити. Бо вже не сильно хочеться рандомні блоки ставити, вже хочеться ставити щось прикольно, щоб було хоча б трішечки гарно. І так, одне дерево є, значить ми його обов'язково зробимо. Так, це скло, да? Да, все <laughs> хорошо, бо я вже думав, зараз випаду, буде біда. Так, дерево ми все зламуємо. Нам треба саджанці. Один то ми можемо тут посадити, але саджанці мені треба, давай йди сюди.
Хорошо. А ще було б дуже хорошо, якби кожен з вас, народ, поставив конкретно жирного лайка. Я думаю, це буде максимально круто, тому що, ну, чим більше лайків, тим швидше вийде нова серія, я вважаю. Тому це буде дуже і дуже хорошо. Так, є в мене трішки ґрунту, якщо я тут відступив. А я тут нормально відступив. Раз, два, три, чотири, п'ять блоків. Можна і сюди відступити ще п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на шостий блок сюди. Або сюди, але тоді воно буде не сильно красиво. Тому у мене є наступна ідея. Я можу просто взяти, зробити ще купу плит. Так, 3, 4, 5. Шостий блок у нас земля. І паросток дуба. Супер. Все, тепер у нас буде трішечки більше дерева. Я сподіваюся, мені його вистачить. <laughs> Але, можливо, і не вистачить, бо будуватись туди ще треба сильно далеко. А потім ще спуститись, коротше. О, хліб випав, непогано. Так, чорне ліжко мені не надо. Стріли оці всякі галімі мені не надо. Нічне бачення, сила теж не надо. Це не надо, це не надо, це не надо, це й не надо. Кстати, насіння пшениці штука класна, але в мене не так багато землі, поняв? Із землею дуже великі проблеми. Її треба чекати, поки тобі дасть її рандомно, а тобі її може не дати рандомно. Ну, або дати, але <laughs> дуже-дуже пізно. Тому землю треба не витрачати на якесь там сіно. Мені, в принципі, так їжа дається, так що я її не переживаю. О, ці всі штуки можна скидувати. Павутиння, кстати, павутиння. Ми можемо його поставити, зламати, тепер є нитки. І нам би зробити щось по типу скринь нормальних уже, тому що, якщо чесно, мені вже не сильно це подобається. То що в мене тупо ні чорта нема. Та й відра лави в мене нема. А нічого нема. Це біда. Зато є сирий лосось. Блін, тепер чекати, поки виросте дерево. Командний блок поставити не можна, значить, викидуємо. Так, що в мене є по скринях? Є купа дерева, хорошо. Значить, ми з цього дерева обов'язково робимо собі зараз дві скрині, щоб у мене було хоч щось похоже на будинок тут. Бо поки що мені не подобається це все в бочках шукати. Забираємо і зараз постараюсь це все просто сюди поскидати. Так, два виклика панди, ні чорта собі, в мене буде ще дві панди, народ. <laughs> Ха-ха, непогано. Сюди все скидуємо. Обов'язково. І дві панди. Бемц, бемц. Все непогано. Я би їм загін побудував. Кстати, в мене є спавнер монстрів. Оце чітко! Та ти що? Блін, а що я можу таке заспавнити? Коротше, поки я його покладу, там розберемося. Якщо мені випаде яйце якесь дуже класне, то можна буде дійсно конкретно жорстко фармити. Але в будь-якому випадку мені треба, щоб виросло дерево. В любому. О, золоті штани дали. Непогано. Бо мені просто головне, щоб виросло ще з дерева. Воно щось не росте ні чорта. Тому мені треба ще дошки. І других дошок у мене нема, правильно? Да. Зато є золота руда. Спасибо і на тому. О, дерево є. Так, хорошо. 3, 4, 5, шостий блок дерева. Де саджанець? Нема саджанця? Ну нічого, зараз будемо добувати це дерево. Можливо, я получу нормально саджанців. Буде максимально чітко, якщо я їх зможу получити, а саджанців нема. А це біда. Хоч один є, один є. Голова, кстати, випала. <laughs> Шкода, що не моя, ну нічого страшного. О, є ще один, хорошо. Садимо і тут дерево. Опа, оце хорошо. Оце мені подобається.
Бідненький! Все хорошо живеш. Не треба просто стояти там, де може дерево вирости, братуха. Ну ти ж це розумієш? Все повинно бути максимально хорошо. Тобі не треба, ну, страждати ерундою. Надо, щоб ти кайфував. А щоб ти кайфував, не треба стояти там, де ростуть дерева, старина. Можуть бути просто великі проблеми в тебе. А потім і в мене, а потім і з твоїм родом теж, тому що я не зможу їх розмножувати. А я би хотів вам загон побудувати. Ну, кстати, було б непогано з того спавнера зробити спавнер зомбі. І в мене було б завжди купа досвіду. Так, тебе садим, тебе садим. І дерева є вже купа. Це хорошо. За допомогою нього ми можемо зробити собі плити. О, це я розумію. Оце хорошо. Оце я буду добувати, дай Боже. Ха-ха, дерева щас буде тонна. Я, правда, дуже не люблю добувати оці великі дерева. Їх дуже складно добувати, але я сподіваюся, що в мене все буде супер. Так, одна біда, тут же ж саджанці будуть звідси падати. Значить, мені треба зробити максимально все правильно і обгородити все абсолютно дерев'яними плитами, тому що саджанці просто випадуть в безодню, і я нічого з цього не отримаю. А тут може саджанців бути дуже багато. Тому обов'язково робимо все ширше. Обов'язково. Оно село! Є воно, да. Все-таки уже воно прогрузилось. Трішечки ми підбудувались, і все максимально хорошо. Так, тут, в принципі, ще трішечки можна, да? Підбудувати ось тако і ще разик. Дуже не хочеться, щоб у мене саджанці просто повипадали. Ну, повипадали хочеться, але хочеться, щоб вони випадали мені, а не просто в небо. Тому все максимально розширюємо. І наш острів стає набагато більшим. В рази просто. Опа, щось випало. А, ну у мене вже лута взагалі купа. Мені багато що з цього не потрібно. Вдача 2, кстати, кайло непогано. І зілля швидкості. Давай його теж бахнемо. Нехай буде. Воно мені все рівно не сильно потрібно. Ну як не сильно? Воно мені взагалі не потрібно, якщо чесно. Опа, саджанець, хорошо. Так що тут, в принципі, нічого не має випадати за межі мого острова. Хоча ще отут тако разик хотілося б побудувати. Проте закінчилось у мене дерево. Точніше, плити. Тому треба зараз скрафтити ще. Опа, хорошо. Тепер можна це дерево зламувати. Ну і по ідеї зараз повинно бути все чітко. Опа, от ти йди геть. Так, все, пропадає, пропадає. Все випадає, все хорошо. Супер, даже яблуко випало. Максимально чітко. Так, тропічне листя мені не надо, дякую. Все хорошо. Смажена ще й кролятина в мене є, можна навіть лягати спати. Кстати, я не подумав. Я ще як варіант можу посадити панду в човен, і все. І вона нікуди не дінеться. Це хорошо буде. Гострота ще 4, книжна полиця, штука теж хороша. Ладно, давай все поскидаємо. Купа в мене паростків саджанців лишилось. Це дуже-дуже хорошо. Правда, ґрунту дуже мало. Скло теж штука класна, тому що піску мені ніде взяти, і мені він обов'язково надо. Тут ще саджанців просто тонна. Навіть. <gasps> Фух, чуть не впав. Хорошо, живу. Хо-хо-хо. Так, мені надо човен. Почекай, може в мене є. Ні, нема. Ну нічого страшного, щас скрафтимо. Бемц, тропічний човен на базі. І ти, старина, сідай давай сюди. А чого не сідай?
А чо не сів? А чо він не сідає в човен? Чого ось цей сів, а цей не сіда? Це як поняти? О, все, сів, диви, сам по собі. Оце мені подобається. Оце хорошо. Дерева вже купа є. Саженців теж велетенська купа. Можна відразу просто садити ще один. Хлопці сидять. Залишилось просто зробити їм якийсь чудовий класний загін. Проте надо для нього теж, блін, надо для нього ґрунт. Де його взяти? Його ж не можна скрафтити. О, яйце виклику кажана. Ні, для спавнера ми це точно використовувати не будемо. В общем-то, що ми можемо ще зробити? По ідеї, а там в селі може бути земля. І я дуже сильно хочу туди дойти. Але щоб туди дойти, мені треба дуже багато плит. Тому я обов'язково зараз буду дуже багато фармити. Так, у мене є шалкер, кстати, синій. У мене є відро молока. Молоко мені не сильно треба, а от відро штука хороша. І вода в мене тут одна, да? Да, вода в мене тут одна. Так, обережно, <laughs> щоб мій аксолотль там не помер. Так, от ходи. Все, це ми туди поклали. Все хорошо, по ідеї, дуже багато дерева ми маємо і можемо зробити дуже багато плит. І за допомогою цих плит я, по ідеї, зможу дойти туди, куди мені треба. Шалкер ставимо, ставимо ще один, скидаємо всяке барахло, яке мені зараз не потрібне. І можна пробувати копатись. Так, підозріла юшка. Бемс, все хорошо, вогнестійкість, супер. Садимо дерево, все хорошо. Я готовий будуватись. Можливо, в мене є зілля швидкості десь, яке я зможу випити. Зілля швидкості 2. Ось така мені штука надо. Синя свічка мені не треба, дякую. Зілля швидкості, let's go. І дубова плита сюди. І ще одна дубова плита. Я погнав. Все, диви, як я шурую. Я просто дуже жорстко шурую. Дуже жорстко. Я не знаю, як я буду підніматись. Оце питання ще дуже-дуже серйозне. Мені бажано просто знайти воду. Я зможу і вилізти водою, і спуститись водою. По ідеї. А, блін. Ну, води я там не наблюдаю. Щось прям вообще. Щось прям вообще не наблюдаю. Не знаю, ну я будуюсь. По ідеї, все має бути супер. Я вже далеко відбудувався. Але мені ще й далеко надо. Но поки є швидкість, це хорошо. Я можу швидко будуватися і, в принципі, це кайф. Так, можна тепер і в цю сторону чуть-чуть побудуватись. Ближче до селища. Ну, блін, там води в натурі нема. А он до що? Насіння є, но землі нема, ви на приколі! Так, швидкість пропала. А, це мені не надо. Це викидаю, викидаю. Це викидаю, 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 викидаю. Незеритовий злиток нехило. Блін, тепер я буду дуже повільно будуватись. Мені треба попробувати, мені треба збігати, подивитись, можливо, у мене є ще якесь зілля. Кстати, мені щось дало. Ні, повільність мені точно сюди не підійде. Це, звісно, дякую, але то мені не надо. Так, я не впевнений, що мені дерева вистачить, хоча два стаки, можливо, вистачить. Мені головне чисто зілля. А, ну тут більше нема. Тут або стрибучість. Тут дуже багато стрибучості є. Тут її прям купа. Ну мені її так багато не треба. А швидкості в мене нема. Блін, це проблема. Це проблема. Тому що стрибати — це не бистро будуватись. Стрибучості мені так багато не треба. Та й спуститись я ще не знаю як. У мене є там вода, але якщо її витрачу якось, це буде проблема. Хоча Що я її маю витрачати? Я просто зверху розлию воду і спустюсь. Правильно? Правильно. Правда, аксолотля у мене більше не буде. Ну, це таке. Це життя. Це життя. Тут уже нічого не поробиш. Тому погнали. Так, що тут? Зілля стрибучості це в мене є, да? Більше мені ніякого зілля не дало. Хорошо. Ну, давай будуватись, я не знаю. Хоча я тепер не впевнений, чи мені два стаки вистачить, і мені ще внизу треба буде якесь дерево, щоб я міг спокійно будуватися між домиками. Ну, в теорії хоча б. Блін, але мені ще багатько. Блін, мені ще так багато будувати. Дуже багато. Я не впевнений, чи мені вистачить блоків. Взагалі ультра не впевнений. Ну, будемо пробувати. Ні, диви, диви, нормально, будуємося. А, ну. Блін, <laughs> ще багато, ще десь, ну, надо ще десь, напевно, стак точно надо. Я думаю, що стак по-любому мені пригодиться. Бо це ж у мене більше нема, да? Да, у мене більше нема. Але в мене є ще одне відро води. Правда, вже з типом, який мені не подобається. Ну і все, дерево кінчилось, і мені ще прям, ну, багато. Ще дуже багато. Так, старина, <laughs> мені треба знову купу дерева, тому що без нього тупо ні чорта я не можу зробити. А купи в мене дерева нема, тому що я тут щось мало добуваю дуже. Мені, напевно, цього, ну, добре так не вистачить. Хоча у мене є й два дерева. Ну, їх у мене так багато. Так, тебе, старина, треба якось звідси прибрати. Все, іди від мене. Так, поїсти обов'язково і добуваємо далі дерево. Тут треба посадити. І тут посадити. Все, все максимально супер. Можна лягати спати і зараз з утра ранесенько можна пробувати будуватись. Правда, дерева в мене не так багато, але хочеться набагато більше, звісно. Так, бем, дошок стак. Ні, та ну, я думаю, що буде нормально. Два стаки. Це все-таки не хухри-мухри. Два стаки дерева. Я думаю, що цього мені можливо і вистачить. Хоча, хто зна, хто зна. А ну, можна пробувати будуватись. Нам хоча б до одного будинку добудуватись. Там далі вже ніяких проблем не буде. Нам треба, щоб ми були точно над будинком, тоді ми зможемо нормально злити воду. Бо поки що це капець. Хоча диви, який я просто шлях зробив величезний максимально. Обалдеть, в мене вже хата перестала прогружатись, і воно вода теж. <laughs> В смислі вода стікає? Це що за прикол? Що в мене вдома вже відбувається? Ладно, ми туди прийдемо трішечки пізніше. У мене тут серйозна робота. Щось дали мені? Шкіру дали. Яйце виклику відьми. Ні, відьму ми точно спавнить не будемо. Тягун 2 не надо, це не надо. Смерекова деревина хай буде. Стріла на стрибучість не надо, слабкість теж. Паросток берези хай буде. Стіна така не надо, отруєння не надо. Ну, в принципі, можна далі будуватись. Так, де ми? Все, по ідеї, можна розливати воду. Це робиться трошки не так, це ламається. Все, вода потекла. Пішла вода по трубам, братва. Ну і можна, я думаю, нам теж спробувати спускатись. Правда, помаленько, потихенько. Спускаємося. <laughs> Я сподіваюся, все буде максимально хорошо. Так, головне не впасти. Спускаємося прямо на край дерева. Хорошо. Диви, одного блока в натурі не вистачило. Оба. Оба. Все, ми в селі, братва!
І тут нема полу, тут нема жодного селянина, походу. Так, міді мені так багато точно не надо. Ладно, заходимо через дах. Угу. Коротше, єдине, що можна з цього села забрати, як я розумію, це кругляк. Отут може бути скриня наверху, і далі, як я бачу, скринь, походу, там ніде й не буде. Хоча... Ондо є скриня, по-любому. Значить, ми підемо зараз туди. Туди нам надо, по-любому. Тому погнали. Let's go! Тако залітаємо, відкриваємо собі вхід. Бемц. Так, ну і тут у нас по-любому нічого нема. Окей. Но ми сюди прийшли не для цього будинку, ми сюди прийшли для ось цього будинку. Правда, у мене знову, блін, нема місця. Все, трішечки освободив місце, можна далі будуватись. Так, запригуємо сюди. Тут ось так, кругляк сюди. Кстати, можна буде кам'яне кайло зробити. Уже непогано. Уже є плюси, що я сюди прийшов. І скриня. Смарагди, їжа і саженці дерева. Ну, непогано, але й не густо. Не густо, me gustas tu. Так, що в нас там? Ну, по ідеї, скрині можуть спавнитись тут. Так, отут би не впасти. А тут нема скрині, тут є книжні полиці, тихо, що це випало. Повільність, поняв. Це мені не надо, це мені не надо, це теж, це теж, це теж. Картопля хай буде, це мені не надо, коптильня, плавильна піч, хороші штуки. Я думаю, можна звідси вилазити. В селищі ми побували, трішечки всього побачили, можна звідси валити. Я розстроївся, тут нема дерева, це велика дуже проблема насправді, що дерева тут абсолютно ніяк нема. Зато ліфт зробив непоганий. Але тепер воду цю нельзя прибирати, тому що якщо я захочу сюди ще раз піти, мені треба буде її розливати і чекати довго. А вода дома мені, по ідеї, не потрібна. Ну, в цілому можна звідси шурувати, я думаю. Народ, тільки що біг, а мені блок заліза дали, блін. Тепер я можу не робити собі кам'яне кайло, я можу <laughs> зробити відразу залізне. Нормально. Так, велика папороть, таке мені не надо, таке не надо, таке не надо, не надо, не надо. Та й нормально. Те, що в мене є береза, це вже дуже хорошо. Із заліза я можу бистренько зробити собі залізні злитки. Із паличок із залізних злитків це бистро буде в нас кайло хороше. І вже плюс-мінус стає хорошо. Миттєве зцілення. Бемк, дякую. Так, вдача 2, всяка лабуда. У мене є, кстати, тут книжечка на ефективність 4. На вдачу 3 є книжечка. І в мене вона одна на вдачу 3. Було би дуже круто зачарувати кайло на вдачу 3, але на що воно нам? Якщо мені тут тупо нічого добувати. Просто нічого, тут нема що добути. Зато в мене є примара. Ні, примара мені точно не потрібна. Все, що мені потрібно, це взяти зараз паросток берези, посадити тут дві берези, отако. Отут треба зробити вже плюс-мінус нормальну якусь адекватну землю постелити. Тому що те, що в нас є зараз тут, це просто, ну, це сміхота. Це мені точно не потрібно. Мені треба тут постелити дерево. Ну, як постелити? <laughs> Поставити! Бо те, що в нас тут, це просто... Це хочеться плакати. Це будував якийсь далеко не архітектор, далеко не будівельник нормальний, це будував аби хто. Надо його пофіксити і зробити плюс-мінус хоча б красиво. Ну, хоча б тут, хоча б тут. Кстати, стіл зачарувань дали! Непогано. У мене десь була книжна полиця тут. Де вона? Я її не бачу. Ще один шалкер. Хорошо. Осьо. Так. Сюди. Nice. Правда, нема в мене, ну, ні чорта левелів, щоб цим займатися, але в мене є ще плавильні. Кстати, аксолотль появився. Так, плавильні пічі, коптильня. Непогано. Взагалі непогано, я би сказав. Братуха!
Ну, таке його життя, що я вже зробиш. Не хотів я, <laughs> щоб він пропадав, звісно. <laughs> Ну, так воно собі вийшло, нас кенти. Ну, да. Я старався, але що ж поробиш. Кстати, ще один незеритовий шолом мені дали, дякую. Не знаю, навіщо вони мені. Не скоро він у мене пропаде, я думаю. Не скоро я його поламаю. А, кстати, в натурі, де воно взялось? А, в мене було два відра води. Все, я поняв тепер, звідки воно взялось. Бо я подумав, я ж воду забрав, де вона взялась? А все-таки вона взялась тут. Фух, ну, в принципі, братва, що хочеться сказати. До села ми добудувалися, хату ми трішечки свою збільшили. В наступних серіях обов'язково треба буде зробити загін. Яйце дракона. Ми гру пройшли. Всім пока!